У відділі мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського пройшла виставка виробів авторки бренду «Котелевський коржик» Оксани Дорошенко. Майстриня поєднує власне художнє бачення з українськими традиціями, використовуючи автентичні форми. Адже Котелевський коржик бере свій початок від стародавніх обрядових панянок.
Це наше традиційне мистецтво, наша традиційна культура. Саме котелевські панянки, я на них виросла в дев'яності роки. Їх готували постійно до Різдва, і на щедрівку, там на колядку бабусі давали нам ось ці гостинці.
Історія створення котелевського коржика доволі цікава. Оксана Дорошенко ділиться, що почалося все зі знайомства з її майбутнім чоловіком.
Я думала, що панянки вже вони якби, ну, відійшли в історію, якось ніде їх не бачила. Було мені двадцять п'ять чи двадцять шість років, я зустрілася зі своїм майбутнім чоловіком, і він на вечерю приніс мені цілий пакунок оцих от панянок. І в мене такі <laughs> потужні флешбеки були. І я думаю, ну, де, де ти їх взяв, де, невже їх досі роблять? І він каже, да, моя бабуся робить, моя сестра робить. І спробувала, дуже сподобалося, захопило. Експериментувати з тістом хотілося, малювати хотілося, але я розуміла, що панянка – це сакральна випічка, це як паска, їх не можна для розваги там пекти кожні вихідні. Mm-hmm. І якось так от інтуїтивно виник цей котелевський коржик. Натхнення – це в першу чергу українська культура, природа. В мене там перегукується дуже багато наших архаїчних орнаментів, як з кераміки, так само з вишивки.
Мета Оксани Дорошенко – познайомити світ з обрядовими панянками Котелевщини, ділитися власною творчістю, а також популяризувати українську традиційну символіку загалом. На сьогодні про котелевський коржик знають уже в тридцяти країнах світу, а котелевські панянки визнано місцевим елементом нематеріальної культурної спадщини.